Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні читаємо 14 розділ Євангелії від Йоанна. Тут саме слово «любов» з'являється 10 разів. Ну, пояснювати, що таке любов, це так, як пояснювати, що таке хліб і вода. Хто їх колись пробував, то він це все і так розуміє. Правда, а хто не попробував, то дуже важко це пояснити. Відразу хочеться сказати, що йдеться тут не про якесь таке не зовсім зрозуміле почуття, яке, ну, товаришує людям в їхньому найкращому, мабуть, періоді життя. Тільки йдеться про життя, яке змінюється, коли людина є закохана, правда, коли, ну, тут все перемінюється навколо. І, власне, щось подібне відбувається з християнином, коли він від звичайної віри переходить до любові Бога. І про це, власне, сьогодні Ісус намагається нам пояснити. Звичайно, це відбувається в 14 розділі, тобто це Тайна вечеря, Ісус наступний день помиратиме на хресті. Тобто це є такий своєрідний заповіт, слова людини, яка йде на смерть. Це дуже важливі речі, які Ісус намагається залишити для своїх апостолів. Ну і все разом якось виходить, що і Ісус прощається з учнями, і нам щось намагається пояснити тим, які вже живемо, власне, тоді, коли Ісуса якби фізично немає серед нас, але є Він в іншій присутності. Правда, і тому, як ми говорили на минулому тижні, його відхід від нас, ну, не є таким відходом назавжди. Можна сказати, що це є переміна його присутності серед нас. Добре, сьогодні читаємо 14 розділ, вірші з 15 по 31. «Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, а дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачив його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде у вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я у вас. Той, у кого мої заповіді, той їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить. І я того полюблю, і йому об'явлю себе».
Юда ж, не Іскаріотський, мовить до нього: Господи, що ж таке сталося, що не світові, а нам ти себе об'явиш? Ісус же озвався до нього, кажучи: Коли хтось мене любить, той і слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець. І прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, той і слова мої не береже. І слово, яке ви чуєте, не моє, лише Отця, який послав мене. Це мовив я до вас, коли з вами перебував. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець в моє ім'я зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам: відходжу, щоб до вас повернутися. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірували ви. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього. Насправді у мені не має він нічого, але щоб світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, я і чиню. Вставайте ж, ходімо звідси. Отож, ну, Ісус, так як ми казали, правда, говорить практично все те, що, ну, людина відчуває, коли вона перебуває в любові, в стані любові. Те, що Ісус там каже, правда, що, ну, любов – це глибше пізнання людини. Ну, і дійсно, ну, коли людина в комусь зацікавлена, ну, то розуміємо, що її підхід до цієї особи зовсім інший, ніж люди, яких ми не знаємо, яких, ну, ближче нам невідомі, на яких нам якось не залежить. Правда, Ісус навіть говорить, що любов – це життя в цій людині. Ну і ми цього досвідчуємо, коли, власне, хтось направді є закоханий, то незалежно, як далеко він перебуває від тієї людини, він все одно, ну, якось його серце знаходиться зовсім поруч з цією людиною, яку ми любимо. Так само Ісус каже, що прийде і зробить помешкання в цій людині. Да, тобто, ну, Ісус зраджує для нас Божу любов, яка до нас скерована, що Господь, ну, теж, <laughs> коли любить когось, то теж хоче перебувати постійно в ньому.
Святий Павло казав, ну, хіба ж ви не знаєте, що ви є храмом Святого Духа? Правда? І так само Ісус, відходячи, ну, перестає бути Богом з нами, але починає бути Богом в нас. Да? І тому таїнства, ну, святе причастя, правда, ну, ми приймаємо Бога до нашого серця, це направду є момент, коли Господь, ну, перебуває в нас. Чи так само Дух Святий, коли святий Павло пояснює його дію, він говорить про те, що, ну, от, коли людина не вміє молитися, то Дух Божий починає в нас молитися. Тобто, ну, присутність Бога в нашій душі є настільки, правда, ну, такою глибокою, як казав Роман Апена, наш преподаватель, да, наш вчитель в Римі, на уроках, він казав так, що, ну, не зовсім зрозуміло, де ще є наша душа, а де вже є Дух Божий. Тоді, коли людина направді ось, ну, живе в таких відносинах з Господом. Хто мене любить, заховуватиме мої заповіді. Ну і ми знаємо, що коли людина закохується, то вона змінює свою поведінку. Особливо по хлопцях це видно, ну, вони направді ростуть над собою тоді, коли власне, ну, намагаються сподобатись дівчині і якось ставлять до себе більше вимагань. І так само людина віруюча, ну, має заховувати заповіді Ісуса Христа. Про які заповіді Ісус каже? Ну, про заповіді Старого Завіту. Це все одно його заповіді, бо, як він сам казав, що про мене говорять закон і пророки, тобто Старий Завіт. Так, але, ну, а він дав нам одну лише заповідь: возлюби, ну, любіть один одного, так як я полюбив вас. Тим не менш, правда, в принципі, любов, вона проявляється в кожному жесті, в кожному слові. І, ну, дійсно, кожна заповідь, виконання кожної заповіді вже є виконанням всіх заповідей, якщо людина, власне, веде себе згідно цієї любові Божої, яку вона пізнала, і згідно своєї любові, яка, ну, є відповіддю завжди на закон Божий. Звичайно, можна бути християнином, але таким слугою, так як пам'ятаємо, да, Лука 15, там цей старший син до батька каже: ось стільки років я служу тобі. Тобто, ну, такою силою служби, силою закону, силою заповіді можна виконувати майже всі заповіді, але от тут буде проблема, власне, з цією заповіддю любові, любові Бога і любові ближнього. Пам'ятаємо, що той брат, Ну, не любив свого ближнього, брата свого не любив. Правда, і так само, ну, не любив отця. Те, що був послушний, ну, то він його розумів або сприймав як якогось такого тирана, який йому говорить, що це і це і це треба робити. Він не відчуває себе сином, він відчуває себе слугою заледве. І розуміємо, що, ну, напевно, Ісусові не йдеться про цей рівень, як каже святий Павло, ми не були визволені, щоб знову стати рабами закону. Ми були визволені до свободи дітей Божих. Да, дитина, вона, ну, робить добрі вчинки, щоб подобатись своїм батькам, правда, і вона не робить цього зі страху. Вона просто, ну, намагається бути доброю людиною. Тому Ісус заохочує нас, щоб ми виконували наші, ну, Божі заповіді не силою, власне, закону, тільки силою любові. Да, і це є той рівень, ну, новий рівень, про який Ісус говорить на Тайній вечері. Він дуже важливий, і варто, ну, про нього старатися, бо, як ми бачимо, всі Євангелії Ісус каже про віру, а тут уже починає говорити про любов. Да, тобто це є новий рівень. Да, чому? Тому що, ну, теж ми вже не раз говорили, що любов є сама для себе закон. Да, тобто вже, ну, батькам не треба говорити, що треба любити дітей, бо для них це приходить натурально і, власне, любов підказує, що вони мають робити. Да, тобто, теж казав святий Августин: люби і роби, що хочеш. Не тому, що, ну, не з тою думкою, що хто любить, може дозволити собі все, тільки навпаки, хто любить, не може скривдити, не може зробити нічого поганого, да, для особи, яку любить. <clears throat> Ісус каже, запевняє нас про те, що Він буде молитися до Бога Отця, щоб Він послав іншого утішителя, звичайно, мова про Духа Святого, третя особа Пресвятої Трійці, да, яка прийшла у цей світ на місце Ісуса Христа. Ісус каже, що я іншого потішителя дам вам. Тобто, ну, хтось інший, але такий самий, як Ісус. Знаємо, що Ісус є Богом і Дух Святий є Богом. Да, тобто тут, в цьому моменті Ісус говорить як про рівного Духа, да, про когось, хто, ну, якби на тому самому рівні його замінить. Да, і він має бути потішителем. Ну, цей переклад досить так обрізає весь спектр, власне, цього слова параклетос. Чому? Тому що слово калео – це звати, а параклетос – це, ну, паракалео, тобто звати разом з, да, покликаний з.
Йдеться, ну, латинською мовою дуже ідеально це перекладено як адвокат, бо vocare латинською мовою кликати, ad, тобто до, да, покликаний, ну, якби разом, покликаний, щоб бути поруч. Адвокат, ми знаємо, в суді, він є поруч для того, щоб підтримати людину і щоб захищати цю людину. Да, і так само параклетос, ну, теж цей термін, він має в собі ось, власне, це юридичну таку, як би сказати, складову. Да, і Дух Божий має нам товаришувати, <coughs> вибачаюсь, <coughs> нас потішати і так само за нас заступатися. Да, перед, ну, <coughs> заступатися і захищати нас в суді, тоді, коли нашим обвинувачем є сатана. Да, тоді, коли він звинувачує нас про щось там, Дух Святий допомагає нам цю справу вирішити і вирішити на добро. Дух Святий залишається з нами назавжди. <clears throat> Тепер Він буде з вами, але теж буде у вас. І тут ще є один такий момент або мотив про те, що, ну, щось змінюється тоді, коли людина починає любити Бога. Бо коли вірить, ну, ми всі знаємо про Бога багато речей, віримо в Нього. Да, і, ну, наприклад, Ісус каже, що я, наче Бог Отець мій полюбить, да, або і я теж любитиму. Да, тобто, ну, як би сказати, виходить, що з цих слів на перший погляд здається, що Ісус не всіх любить, і Бог Отець теж не всіх любить, але це не є так. Тому що, ну, Ісус трошки інше говорить. Він говорить, що коли людина полюбить Бога, то тоді й Бог об'явить для цієї людини свою любов. Бо ми всі знаємо це, але, ну, знати, що тебе люблять, це одна справа, а відчути на собі – це інша справа. І ось, ну, власне, про це Ісус говорить, що і, по-перше, відчути на собі Божу любов, Бога Отця, відчути на собі любов Ісуса Христа і так само відчути дію Духа Святого. Це теж ось ці моменти тоді, коли людина, ну, от направді переживає про те, щоб зайти глибше завжди. Правда? Ну, звичайно, по-перше, повірити, правда, по-друге, власне, полюбити, і тоді починають, ну, відбуватися зовсім інші якісь такі спілкування з Богом. Да, і те все, що Ісус каже, що Дух Святий, ну, прийшовши, не тільки вас буде потішати, але так само буде брати з мого і вам давати Ну, про Бога Отця говорить тільки Син. В Євангелії від Іоанна лише Ісус повчає. А Дух Святий, він, ну, не стільки повчає, ну, так як Ісус теж каже, я вже більше нічого не говоритиму, тому що вже все сказано. Да, Ісус все, що потрібно для нас, для нашого життя, вже сказав. Дух Божий дозволяє зрозуміти глибину цього всього, що сказано. Да, я би навіть казав би про таке пізнання серцем, як то хто колись одна людина сказала, що дорога від розуму до серця є найдовшою дорогою. Да, тобто, ну, щось зрозуміти – це одна справа, а щось чимось почати жити, тобто, ну, дійсно покласти цю справу в серце – це зовсім інша справа, і вона направді не є легка. Да. <coughs> Я вибачаюсь, вже час закінчувати. Отож, ну і останніх ще пару речень. Мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. Це направді актуальна тема. Ісус каже, не так, як світ вам дає, бо ми бачимо, що як світ дає нам мир, що мир, по суті, це є справа тимчасова. Це є справа лише тоді, коли немає війни між державами, коли якийсь там мир на чомусь тримається, на якихось умовах. Да, але розуміємо, що ця рівновага у світі, вона не є постійною. Ісус говорить про щось інше, <clears throat> згадуючи теж про свій відхід. Тобто ми розуміємо, що Його мир – це є мир у серці. Мир у серці навіть тоді, коли навколо відбувається війна. Ісус про це говорить, ну, тоді, коли має йти на хрест, на смерть, на страждання. Але все одно Він це говорить з великим спокоєм. Правда, і це є його мир. Мир, який людина може мати, навіть переживаючи дуже важкі моменти свого життя. Да, ось, ну, цей мир, Ісус говорить, що я мир мій даю вам. Да, тобто я йду дійсно, ну, на велике випробування, але я навіть померши воскресну. І це має, ну, наділяти нас такою надією і так само миром наповнювати наше серце. Ісус далі заповідає, що це все станеться. Да? <clears throat> Я вам це кажу раніше, щоб ви зрозуміли, що, ну, не князь світу, власне, мене якось там арештує, правда, мене заведе десь там аж на хрест, і я буду як такий невільник там іти. Ні, я це все роблю добровільно, правда, без примусу. І те, що він зазначує на кінець, Правда, він говорить про те, що цей князь, він в собі, в мені нічого свого немає. Да? Тобто сатана — це є, як сказати, узурпатор, да? Він собі привласнює цей світ, але так насправді він в цьому світі влади не має. Ісус каже, що він в мені нічого цього всього не має, жодної влади наді мною, я сам іду на смерть, правда, тому що я люблю Бога і розумію, власне, Його. На цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. Якщо комусь сподобалось, то ставимо лайки, коментарі, поширюємо. Да, і дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!